Про підсумки місцевих виборів у Ковелі з сесійної трибуни доповіла голова міської виборчої комісії Світлана Кравчук. Громада міста довірила представляти свої інтереси в міській раді сьомого скликання висуванцям семи політичних партій. Найбільше депутатських мандатів – дев'ять – отримали кандидати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На один менше – представники Б П П «Солідарність». По п'ять депутатів представлятимуть в міській раді Українське об'єднання патріотів «Укроп» та «Самопоміч». Чотири мандати у «Свободи», три у Радикальної партії Олега Ляшка. Ще два депутати делегувала політична партія «Сила людей». Кожному із тридцяти шести представників громади Світлана Кравчук вручила посвідчення та нагрудні знаки депутата місцевої ради.
Дякую за довіру.
Вдруге поспіль ковельчани обрали міським головою висуванця «Батьківщини» Олега Кіндера. Новообраний очільник громади з сесійної трибуни урочисто склав присягу посадової особи місцевого самоврядування.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
На своєму першому сесійному засіданні депутати таємним голосуванням обрали секретаря Ковельської міської ради сьомого скликання. За пропозицією міського голови ним стала депутат від В О «Батьківщина» Віра Федосюк, перший кандидат у партійному списку на минулих виборах.
Надіюсь, я цю довіру виправдаю. Надіюсь на нашу спільну працю на благо Ковельської громади і міста Ковеля. Дякую ще раз всім.
На установчій сесії депутати також сформували постійні комісії ради та зареєстрували першу депутатську фракцію В О «Батьківщина» у складі дев'яти депутатів.